Як незалежна преса, інтернет-видання «Трибуна» перш за все відстоює право на свободу слова. Саме на це спрямований новий відеопроект «Вільна трибуна», де кожен охочий громадянин Полтави або гість міста може висловитися з приводу тієї чи іншої теми.
Я вважаю, що взагалі будь-який вид спорту потрібно розвивати, тому що треба дати дітям в першу чергу альтернативу алкоголю, цигаркам і іншому нездоровому способу життя. Спорт буде розвивати їхнє фізичне тіло, їхній дух і взагалі мислення. Вони будуть думати про більш високі цілі, про здоровий спосіб життя, про здорові цінності, а не будуть просто деградувати.
Я бы хотел, чтобы в Полтаве развивался вид спорта как паркур. Многие хотят заниматься, многие стремятся к этому, но все ходят на стройки, ломают себе ноги, руки. Мне кажется, было бы намного лучше, если бы был зал и все хотели бы, могли заниматься, приходить.
Молодь повинна мати змогу займатися тим видом спорту, яка їй подобається. Якщо їй подобається бокс, це повинен бути бокс. Якщо це спортивні зали просто там, де можна займатися важкою атлетикою і, ну, різними такими важкими видами спорту, потрібно це робити доступним для молоді.